Доброго дня, мої любі вихованці та шановні батьки! Сьогодні я хочу запросити вас на віртуальну прогулянку нашим садочком Дивосвітом і запросити вас прогулятися по нашій метеостанції. Перший наш об'єкт називається метеорологічний бокс. У ньому знаходиться багато цікавих приладів-помічників. На зовнішній стороні боксу закріплений термометр, який вимірює температуру на сонці. Ось він. Всередині метеобоксу, давайте його відкриємо, подивимося. Ми бачимо два прилади-помічники. Справа теж термометр, який вимірює температуру повітря в тіні. Ось він. А зліва ми бачимо гігрометр, який вимірює вологість повітря. Наступний наш об'єкт називається повітряний рукав. Цей прилад-помічник допомагає нам спостерігати за силою вітру та його напрямком. Коли рукав наповнюється, то ми можемо визначити, вітер поривистий чи дме з постійною силою. Наступний об'єкт нашої метеостанції – це сонячний годинник. Він у нас дуже квітучий. Ці квіти називаються сукуленти. Вони дуже полюбляють світло. Цей прилад-помічник дуже давній. Він буде допомагати визначати час упродовж дня, а також спостерігати за висотою сонця, довжиною та напрямком в тіні на годиннику. На нашій метеостанції також є вимірювач опадів. Вимірювач дощових опадів дає змогу визначити їх кількість. Ще його називають дощомір. Для цього на опорі закріплена спеціальна вимірювальна ємність. Ось вона. Коли йде дощик, з допомогою цих ємностей дощик попадає у наші ємності, і ми можемо спостерігати, наскільки вони наповнились, та порівняти кількість опадів у різні пори року. А взимку, коли випаде сніг, для спостережень нам знадобляться снігомірні рейки. Коли випадає сніг зимою, з допомогою снігомірної рейки ми можемо спостерігати кількість, яка випала снігу взимку. Наступний об'єкт на нашій метеостанції називається флюгер. Це прилад-помічник, який встановлено на даху будиночку. Він допомагає визначити напрямок куди дме вітер. Флюгер у дивосвіті особливий, його прикрашає півник, тому що наш садочок дуже рано прокидається. Флюгер за допомогою вітряних потоків вказує на сторони світу: північ, південь, захід та схід. Сторони світу допомагає також визначити такий прилад, як компас. Також на флюгері є спеціальні стрілки, які вказують напрямок повітрю. Наступний об'єкт, біля якого ми знаходимося, називається вітряк або вітряний млин. Це млин, що використовує силу вітру як джерело енергії. Наш вітряк допомагає нам визначити, яка погода, тиха чи ні, якої сили вітер. Під час сильного вітру лопаті обертаються швидко, а при слабкому крутяться повільно. А також за силою вітру ми можемо спостерігати і на наших дитячих забавках. Ось у мене є повітряний вітрячок, він зроблений з пластику. Лопаті з різних матеріалів крутяться з різною швидкістю під час вітру. Ось подивіться, який вітерець нас зараз дме. Як крутиться при цьому вітрячок. То сильніше, то повільніше. А ось, любі друзі, підійшла наша віртуальна зустріч до кінця. Я дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам гарного та сонячного настрою. До зустрічі!